Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути п'ять менш відомих альткоїнів, які можна розглянути для того, щоб придбати в умовах стрімкого зростання ринку криптовалют. З огляду на те, що ціна біткоїну вперше з дві тисячі двадцять першого року перевищила рівень у п'ятдесят тисяч доларів, це може бути саме той час, коли варто розглянути альтернативні монети з великим потенціалом. Тож давайте зануримося в цей захоплюючий світ криптовалют та дізнаємося про ці п'ять цікавих та обіцяючих проєктів. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почнемо з такого альткоїну, як Immutable або imx. Це передова платформа для масштабування ен еф ті на ефірі. Якщо ви слідкуєте за розвитком простору ен еф ті, то Immutable має великий потенціал. Вона дозволяє миттєво здійснювати угоди та значно масштабувати діяльність, а також має безкоштовне миттєве створення та торгівлю ен еф ті. За останній тиждень ціна imx зросла більш ніж на тридцять відсотків, що в свою чергу свідчить про досить такий сильний попит на цю монету. Наступним у нашому списку є Оптимізм або о пе, передове рішення для масштабування на другому рівні на блокчейні ефіру. Зараз цей актив торгується на помітці в три цілих сім десятих долари, зареєстрував більше ніж шість відсотків зростання протягом останнього дня. Значний інтерес до цього проекту пояснюється його потенціалом вирішення проблем високих комісій та перенасиченості мережі ефіру. Далі в списку є такий альткоін, як stx, який виступає як революційний шаровий біткоін, який дозволяє використовувати біткоін для смарт-контрактів та децентралізованих додатків. Його розвиток швидкий та значний, що свідчить про значний інтерес до використання біткоїну у сучасних додатках. Наступною монетою є sui. Це криптовалюта, яка набирає популярність завдяки своїм досягненням у покращенні приватності та безпеки цифрових активів. За останній місяць вона показала зростання більш ніж на вісімдесят вісім відсотків і обсяг заблокованих коштів на понад п'ятсот мільйонів доларів. Sui варто розглянути для інвестицій, тому як це досить таки цікавий проєкт на перспективі. І нарешті переходимо до такої монети, як bonk, яка є першою криптовалютою з тематикою Догі, що має надзвичайний потенціал завдяки своїй унікальній спільноті та розвитку на платформі Solana. За останній день поточна ціна bonk показала зростання більш ніж на сім відсотків, тож це приваблює увагу інвесторів, які шукають нові можливості. У підсумку варто зазначити, що ці п'ять альткоїнів пропонують унікальні можливості для інвесторів, які в свою чергу шукають зростання поруч із домінуванням біткоїну на ринку. Не забувайте провести своє власне дослідження та розглянути ризики перед тим, як вкладати гроші в будь-який криптовалютний проєкт. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.